Белые, подберезовики, подосиновики, поддубники и грузди. Рискуем, вот это ездим.
Пані Тетяна понад півстоліття збирає гриби. На ринок привезла підосичники з-під Миропілля, де має дачу. Каже, попри небезпеку обстрілів, грибний сезон для неї традиція.
Живые люди, все боимся. Я собираю только те, которые я знаю. Которые я не знаю, може, вони і їстівні, но я їх не збираю.
Щоб не отруїтись, додає жінка, бере лише знайомі гриби та оглядає їх одразу в лісі.
Просто не брать незнакомых грибов. Вот знаете белые, знаете вот подберезовики, маслята, даже вот опята и тоже ложные бывают. Это надо очень щепетильно. Даже они на одном пенечке и растут, и такие, и между ними попадаются. Это надо, я когда собираю, я уже сразу смотрю, потому что домой принесешь, они как-то цвет меняют, и они почти одинаковые становятся. Вот там можно ошибиться.
Пані Тетяна покупчиня, каже, також захоплюється грибами.
Екран не хотіла попасти.
Утім, говорить, часу на їх збір не вистачає.
Саме корисніше – це їх просто посушити і взимку. Розмочили, зварили зупу чи щавель додається. Також борщ можна варити з грибами. Я збирала 3 рази в житті, але я розуміюсь на грибах краще, ніж будь-який грибник. Білий гриб можна зібрати, звісно, і не білий.
А з чим можна його перепутати?
З блідою поганкою. Щоб не переплутати, треба взяти ту людину, яка розуміється на грибах, пройти 2-3 роки і тоді то збирати самому.
Цьогоріч на Сумщині зафіксували два випадки отруєння грибами, говорить директорка обласного центру контролю і профілактики хвороб Ірина Купрієнко.
Випадки отруєння грибами – це в Конотопському та Охтирському районах. В минулому році, в 2024 році, був зафіксований один випадок отруєння грибами в Шосткинському районі з двома постраждалими. І ймовірною причиною торічної отрути була бліда поганка, яка замаскувалась під зелені сироїжки. І тільки своєчасне звернення за медичною допомогою за від 6 до 12 годин.
Симптоми можуть з'явитися як за 10 хвилин після вживання грибів, так і через 6-12 годин, додає медикиня.
З'являються розлади з боку шлунково-кишкового тракту, нудота, блювання і пронос. З'являється загальна слабкість, головний біль, запаморочення і біль в животі. Першою допомогою нам слугує негайне промивання шлунку і також негайне звертання за медичною допомогою. І треба запам'ятати, що отруєння дикорослими грибами та несвоєчасне розпочати лікування на другу, п'яту добу в більшості випадків буває вже безуспішним.
Крім небезпеки отруєнь дикорослими грибами, в умовах повномасштабної війни похід до лісу може нести небезпеку через заміновані території та нерозірвані боєприпаси. Цього тижня у Середино-Будській громаді 53-річна жінка пішла до лісу поблизу державного кордону, аби назбирати грибів, повідомила на своїй сторінці у Facebook Нацполіція Сумщини. Жінка натрапила на боєприпас та внаслідок вибуху зазнала поранень. Поліціянти встигли врятувати жінку та передали медикам. Офіційно заборона відвідувати ліси на Сумщині діє з березня 2022 року. Тоді відповідне розпорядження підписав начальник ОВА Дмитро Живицький. Заборона оголошена на час дії режиму воєнного стану. Загалом від початку року на Сумщині, повідомив речник ДСНС Олег Стрілка, піротехніки виявили та знешкодили понад 800 вибухонебезпечних предметів. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.